Бердянськ – місто, де народжуються найсвітліші мрії і звучать найщиріші молитви. Проте навіть найяскравіші міста інколи накриває тінь війни, яка змушує людей шукати прихисток далеко від рідного краю. Юрій Риков, мешканець Бердянська, залишив свій дім під час окупації російськими військами та знайшов новий початок у Кременчуці у грудні дві тисячі двадцять третього року.
Ми дуже мало чуємо а, в СМІ, чуємо якихось ем, історій, можливо, про ті громади, про ті території, які зараз е, знаходяться в окупації. І складається іноді враження, що про них е, забувають.
До окупації Юрій працював у релігійній лютеранській громаді Бердянська, де він міг вільно молитися та підтримувати інших.
Окупація зробила неможливим молитися голосно за про те, про що ми хотіли молитися. І я вимушений був поїхати, тому що, ну, тому що я більше не міг а, жити в окупації в тих умовах.
Кременчук став новою домівкою для Юрія. Тут він продовжує свою діяльність, знаходячи підтримку та нових друзів серед місцевих мешканців.
Тут мене прихистила місцева кременчуцька лютеранська громада. Зараз я тут живу і я працюю дияконом в цій громаді.
Історія Юрія Рикова є ще одним свідченням незламності українського народу, його прагнення до свободи та духовної незалежності. У наступних випусках новин ми розповімо інші історії про долі людей, які змушені були залишити свої домівки у серці Азова, місті герої Бердянську. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.